В житті людини, яка має таку саму професію, як я, бувають моменти зимою, коли холодно або коли на вулиці дощ, коли не дуже багато роботи, ти сидиш в офісі, переставляєш бумажки з однієї купки на іншу. Я, звісно, жартую, є неймовірно багато роботи, яку потрібно зробити для того, щоб отримати гроші від страхової компанії. Але є такі моменти, коли на вулиці хороша погода, а перед тим тиждень або два був дощ, і страхові компанії, так само як і ми, хочемо зробити інспекцію як можна швидше. Тому сьогодні є неділя, 10 ранку, і ми стоїмо на цьому даху, ми вже закінчили інспекцію. Це є третя інспекція, яку ми зробили на цьому даху, тому що перші дві пройшли не дуже добре. І це окей, часом треба. Тому ви, якщо ви, як власник будинку, не проти того, що ми прийдемо до вас в суботу або неділю, вам для цього не обов'язково бути вдома, звісно, що, то ми прийдемо. І причина сьогоднішня інспекція пройшла дуже гарно. І Adjuster підійшов і сказав: знаєте що? Я не знаю, чого цей claim не був ще заплачений після першого разу. Тут уже град просто. І це, знаєте, це найкращий приклад того, де можна побачити град, такий м'який алюміній. І так, на даху там теж є немало пошкоджень, тому сьогодні все пройшло досить гарно, непогана перемога, як для недільного ранку.